Вітаю! Сьогодні 3 лютого, Трускавець, Україна. Я зараз в такому, ось, бачите, доволі рідкому лісі, тут багато кленів. І зараз прогулююся і намагаюся шукати зимові гриби. Запрошую вас разом зі мною. Ось попереду в мене одні клени. І давайте подивимося. Зимові опеньки полюбляють зростати або на мертвій деревині, або на ушкодженій. І дуже часто от саме на таких кленах можна їх зустріти. Ну, на цих деревах грибів немає. Взимку я в цьому лісі жодного разу не була, зазвичай тільки навесні трутовик сірчано-жовтий, а також багато весняної зелені тут збираю. І тому для мене зараз це надзвичайно цікаво, бо тут я жодного дерева не знаю. А ось моя перша грибна знахідка. Оця ось дуже такого <laughs> дивного кольору маса. Це гриб, це ексідія. Але зазвичай я вам показую ексідію чорніючу, яка повністю своїм плодовим тілом охоплює стовбур, і зазвичай вона не буває великих таких наростів. А ось це мені трапилася ексідія залозиста. І ось її плодові тіла виростають доволі такими крупними. Ось відвалилося, мабуть. Ну, тут вже не дуже такої якості, ось я вам тут покажу. Якщо побачите, у цієї ексідії є ніжка, якою вона кріпиться до деревини. І от якщо придивитися, то дуже добре видно ось це місце. А далі вона така, як пелюсточками зростає, і на квіточку може бути схожа, ось, бачите? І зовні вона така більш блискуча і гладенька, а от всередині з нижнього боку вона, ну там, де має бути гіменофор в нас, вона ось така вся, ніби пупирчаста. Також їстівний гриб, як і ексідія чорніюча. Ось такий класний екземпляр. Візьмемо, якщо зустрінемо ексідію чорніючу, то я вам обов'язково покажу їх разом. Нарешті мені пощастило, перший клен з фламуліною. Нема в нас дощів, тому і гриби всі підсохші. А це добрі грибочки, я вже і так бачу, вони просто підсохли, вони не зіпсовані і у воді вони чудово розмокнуть. Про це нам говорять ось такі світлі пластинки.
Так, зараз я їх обережно заберу, бо вони так позлипалися шапинками одна до одної. А ось тут були б ще гриби, але вони вже не виростуть. Ось. Але будемо мати на увазі це дерево. Покажу вам зараз дуже гарну і в той час небезпечну знахідку. Вовчі ягоди або вовче лико одним з найперших розквітає. І дуже часто можна зустріти у нас в лісі. Це абсолютно повністю отруйна рослина. Все отруйне. І квіти, і стебло, і коріння. Але якщо ви бачили, то дуже часто їх біля будинків висаджують, бо це дійсно гарно, коли навесні ще може сніг лежати і вже квітне ці вовчі ягоди квітнуть. Що дуже такі гілочки в нього, вони не ламаються. І тому часто, як роблять люди, зубами, якщо нема ножу, то хочуть собі весняний букет принести додому і зубами починають перегризати ці гілочки. І отак отримують отруєння. Дуже гарна декоративна рослинка. Як же ж гарно на фоні ялиночки. Лютневий ліс. А ось і знахідка ексідії чорніючої. Як бачите, як я і казала, повністю плодове тіло, наче отак охоплює всю деревину, всю поверхню деревини і кріпиться повністю всім своїм плодовим тілом. Так, як бачите, зараз 0 градусів і гриби трохи примерзлі. Така шкірочка. Ось для порівняння ексідія залозиста. Бачите, така наче трояндочка. І в неї одна ніжка, такий дуже пупирчастий внутрішній шар. І ексідія чорніюча, в неї внутрішній шар, він гладенький. І видно, що повністю всім своїм плодовим тілом приростає до деревини, нема такої чітко вираженої ніжки. Тут вона така засохша, тому, <laughs> звісно, не дуже вийде порівняти. Будемо шукати, може знайдемо більш таку наповнену вологою ексідію чорніючу. Отакої.
Це були, <laughs> ну трохи ще є, але вже можна сказати, були гливи. Глива звичайна. Я дуже рідко їх знаходжу, і тому зараз я спробую пошукати, можливо, щось можна взяти. Ну, ні. Ну, може, ось це? Ні, вже зіпсовані гриби. Шкода, як шкода. І скільки їх тут було? Так, будемо шукати далі. Ось це стовбур від клену. І тут можна побачити ексідію чорніючу. Тут вже доволі таке добре плодове тіло. Замерше, але то нічого. І ось моя ексідія залозиста для порівняння. Бачите, навіть коли дуже такі гарні плодові тіла, м'ясисті у ексідії чорніючої, але вони ніколи такими наростами не будуть, і тим паче, що з окремими пелюстками. Це така характерна ознака. За смаком мені, чесно кажучи, більше подобається ексідія чорніюча. Вона має більш такий ледве вловимий смак грибний. У цієї ексідії залозистої він майже відсутній. І тут, якби я не присіла показати вам ексідію, я б точно пройшла повз оцих прекрасних екземплярів аурикулярії вухоподібної. Вони прям так з кольором стовбуру зливаються, що їх дійсно, от, якщо йдеш, дуже складно помітити через те, що вони засохлі. Скільки їх тут. Просто прекрасні плодові тіла. Ой, яка краса! Ось. Ось. І ось ще тут. А тут не встигло ще засохнути плодове тіло, тільки підмерзло. Але видно, якого кольору б вони мали бути. Прекрасне дерево. Ось. Якщо ви збирали вушка, то ви знаєте, що найчастіше вони зростають на чорній бузині і рідше на інших деревах. І от з інших дерев у нас це саме на кленах. Аурикулярія вухоподібна, вушка, хеймуер, що в перекладі деревинне вухо.
Тут є що вибрати, такі крупні плодові тіла, і навіть ось тут. На руки трохи змерзли. Там от, якщо придивитися, можна побачити ще вушка. Ось по цьому дереву вже складно сказати, яке саме воно, але коли я побачила ось ці залишки, я відразу зрозуміла, що це дуб, тому що це залишки трутовика сірчано-жовтого. На поваленій ялиці такі гарні трутовики облямовані, відносяться до лікувальних грибів, не їстівні, але з лікувальними властивостями. Я ось хотіла вам показати <laughs> ось такі плодові тіла. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цей грибочок, можете подивитися моє відео про лікувальні трутовики. Тут доволі так волого і дуже багато зірочника. Зірочника середнього, гарна їстівна рослина. Зараз можна трохи верхівок позбирати. Ось і добігла сьогоднішня лісова прогулянка. Покажу вам, як зазвичай, результат. Він не дуже великий. Купа аурикулярії, але це з одного дерева, як ви бачили. Зірочник, декілька плодових тіл у мене траметеса, трохи ексідії. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Зараз все окремо позамочую, помиємо, почистимо і будемо готувати. Вода, як завжди, робить дива, якщо ви пам'ятаєте, якою була ця жменька страшненька грибочків, і як просто прекрасно вони виглядають зараз. Як я вам казала, підсушена, от саме підсушена, не підгнивша, а підсушена фламуліна дуже добре відновлюється. І зараз покажу вам Дивіться, просто вистрибує з миски наша аурикулярія, як квіточки <laughs> розкрилися. І тепер у аурикулярії лишається її повідрізати ось ці місця кріплення до деревини. Аурикулярію та ексідію я замочую у питній воді через те, що гриби відновлюються, набираючи в себе воду. А ми їх будемо вживати сирими, тому, відповідно, миємо їх не у воді з-під крану. Сьогоднішні наші грибочки за текстурою та структурою дуже схожі на морепродукти, тому я вирішила з ними приготувати салат, який я раніше готувала з морепродуктами. Для цього мені ще знадобиться грейпфрут, я з нього зробила дольки без шкірочки. Основою в нас буде те, що ми з вами здобули в лісі, це зелень зірочника, а також наші грибочки. І для початку треба їх замаринувати, бо вони ніякого смаку не мають. Якщо ми просто їх польємо заправкою в салаті, вони будуть ніякі, прісні. Для заправки я зробила такий грейпфрутовий сік. Сюди я додаю ложку меду. Також буду використовувати олію, у мене кунжутна. 2 столові ложки буде достатньо, інакше вона смак переб'є нашого салату. І додаю сіль, приблизно 1/3 чайної ложки, якщо у вас звичайна сіль. У мене з грибів рижиків, тому її трішки більше треба додавати. І тепер добре розмішаю і доведу до смаку. Мені в цьому соусі трохи не вистачає кислоти, тому я додаю чайну ложку домашнього оцту з жовтої аличі. Можна замінити на лимонний сік. На мій смак тепер ідеально. І подрібнюю наші гриби. Зручніше їх нарізати ножицями, особливо, якщо це вушка. Тепер гриби треба лишити хоча б хвилин на 15, щоб вони напиталися нашою такою заправкою. І вони ще свою воду сюди віддадуть, тому робіть заправку трішечки солонуватою для вас. Грибочки замаринувалися і тепер викладаємо наш салат.
Я ще хочу посипати насінням гарбуза. В оригінальному рецепті там ще додається помідорки чері, яйця перепелині. Але в мене сьогодні ось такий максимально лісовий варіант. І ще я також замість насіння кунжуту додаю сюди насіння кропиви. На мій погляд, воно нічим не гірше. Ось така краса і смакота в мене вийшла. Це неймовірно соковитий салат. По-перше, дуже багато заправки, соковиті гриби і грейпфрут, якщо ви знаєте, він на 98% містить в собі воду. Наскільки це соковитий і дуже корисний фрукт. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!